20 жовтня на календарі, і в студії Долинських телевізійних шкільних новин з вами їх ведуча Марта Пристай. В ефірі спеціальний випуск – презентація майбутнього відеопроекту Долинської спеціалізованої школи-інтернату «Від ідеї до екрану». В чому ж полягає ідея проекту? Проект «Шкільні новини» реалізовуватиметься учнями Долинської спеціалізованої школи-інтернат та двома громадськими організаціями – благодійним фондом «Центр розвитку талантів» та громадською організацією «Молода Нація». Як можливість висвітлювати життя учнівської молоді популярним на сьогодні методом зйомки відеоновин на прикладі однієї з шкіл Долинського району. Організатори сподіваються на те, що проект стане цікавим та популярним не тільки серед учнів цієї школи, але до нього долучаться й інші школи нашого району. Адже учні зможуть не тільки активно проводити свій вільний час, але й навчаться збирати і висвітлювати різного роду інформацію, ближче познайомляться з професією відеожурналіста. Отож, ближче до справи. Що являє собою проект? Все розпочнеться з тренінгу по написанню проектів, в якому зможуть взяти участь всі бажаючі учні не тільки Долинської школи-інтернату, але й по одному представнику з інших шкіл Долинського району. Орієнтовна дата тренінгу – 30 жовтня 2015 року. Наступним етапом стане обрання кращих проектів, їх презентація та пошук фінансування, на яку будуть запрошені представники влади, політичних партій, підприємств, установ та організацій, а також підприємці. Орієнтовна дата презентації – 6 листопада 2015 року. Далі найактивніші учні створять свою команду шкільних новин. Це відеографи, журналісти, ведучі, редактори, відеооператори та оператори монтажу. Загалом усі, хто хоче створити і зберігати шкільну історію.
Готова команда залучить до підготовки сюжетів весь шкільний колектив, адже рубрик у випуску буде чимало. Ну а далі підготовка та зйомка сюжетів і презентація відеоновин у школі, а також завантаження відео на канал YouTube. Випуски новин можуть бути повнометражними з різного роду рубриками або спеціальні, якщо потрібно терміново висвітлити одну або кілька новин. Пропонуємо ось такі рубрики. Новини загальношкільного значення із залученням до створення сюжетів відділу освіти. Шкільні новини, відповідальні за наповнення, керівництво школи та команда шкільних новин. Новини від наймолодших, перші-четверті класи. Гість студії, розповідь про цікаву особистість вчителя чи учня. Спортивні новини, вчителі фізичного виховання. Весела перерва. Ведучі рубрики змінюватимуться кожного разу. Відповіді учнів на каверзні питання, анекдоти школи та інше. Гордість школи, найстаранніші учні та найчистіші класи. Рубрики залежно від наповненості можуть змінюватись. Отож, всіх небайдужих до нашого проекту просимо долучатись до його реалізації. У мене все. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Хай щастить!